Наснився мені чотирнацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей продавалися різні долі. Але хто ж вона, ця доля? Для одних це спосіб виправдати свої помилки та промахи. Для інших – причина пливти усе життя за течією. Хтось же ж, навпаки, взагалі не вірить у визначений фатум. А для когось це лише додаткова причина звернутися до містичної езотерики, аби ризикнути зіграти на випередження. Та є ще один тип людей. Вони творять майбутнє самі, оскільки впевнені, що талант – це справа власних рук. Не скорилася сценарію непередбачуваного життя й одна незвичайна дівчина. Ще з народження доля підготувала Мар'яні непросте випробування – діагноз – ахондроплазія. Мінімальна пенсія та неприйняття соціумом – ось що підготувала її лиходійка. Проте Мар'яна викликала її на двобій та встановила свої переможні правила. Я не людина з інвалідністю, я майбутня світова чемпіонка.
Хотіла попасти в спорт, щоб мене замітили, і це зробили, зробили, замітили мене, і все, і помінялось кардинально все. Все моє життя. Раніше говорили одні, одні слова, зараз другі слова, і ставлення зовсім друге, дуже змінилося.
Ще з двох років дівчинка почала удосконалювати свої фізичні показники, бо розуміла, що спорт додає сили та впевненості.
Мене мама відправила на гімнастику, я саме розвивалася, організм набивав звичку мишечної пам'яті, мужності, тому що ти розумієш, ага, ти там пішов на гімнастику, ага, ти так вмієш, ага, ну якщо, а в дитинстві дуже бойовики, бойовики дивилися, так, ну я розтяжка є, ага, ну якщо я там, ну так я зможу. Воно розвинуло в мене стержень, що ти крепкий, що ти доб'єшся і ти можеш постояти.
Майже ніхто з близьких не вірив у чемпіонську мрію Мар'яни, проте дівчину це лише дужче мотивувало.
Всі сумнівалися, що я не доб'юся, що в мене не вийде, що на що воно тобі, оце, це саме більше воно впливало трохи. З друзів, з знайомих, з вчителів тих самих, ну, в окруженні всіх, що я була. Воно ще більше давало мотивацію. У мене, ага, мене, ну я не знаю, в мене якось само виробилось, чи може по генетично воно передалось, що ти мені говориш, ні, ну я це зроблю, я докажу, я не буду, ну, ні, ну не можу так.
Та познайомив Мар'яну з паверліфтингом інший вид спорту – футбол.
У нас є збірна команди е, города. Там нас тренував Єрьоменко Георгій Георгійович. Він е, набрав собі команду, він їх тренує. І я це знав, думаю, ну, попробувати треба, як не як. Ну. І після того, як я прийшла, він ну, нічого не сказав, каже, займайся. Ну, я так прозаймалася около десь шести-п'яти десь. І воно пішло, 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 і якось ну, і хотіла далі, але не було.
Вона в школі ходила на футбол. І це їй дуже подобалось. Вона розповідала про те, що на футбол, ну, з дівчатами футбол. Вони змаг... змагань не було. Вона каже, я на, ну, на тренування ходжу, а от на змагання мене не беруть. Це її дуже так засмучувало, бо тому що вона взагалі така дуже спортивна. І вона дуже ображала, що її не беруть на змагання і за те, що вона маленького зросту. А тренери за неї хвилювався, через то каже, що десь високі дівчата будуть бігати, десь тебе зб'ють, ну будеш, ну, травму можеш отримати. Через те її на змагання не брали.
Ну, і, і цей же тренер з футболу Єрьоменко сказав, що бачив у Вінниці, що займаються пауерліфтингом, такі ж самі люди, як я, то якби, може, попробуєш. Я, я кажу, звісно, я тільки за, ну, ну як так? Ну, це ми переговорили, і я сразу же, це було дев'ятого лютого, у п'ятнадцятому році, це я заповнила цю дату, це дата така, що <laughs> не забуду ніколи. І це було в п'ятницю, і в... оце ми в п'ятницю поговорили, і він сказав, ну, якщо ти не проти, у нас в понеділок тренування, приїжджай. Звісно, приїду.
Відтоді життя майбутньої чемпіонки змінилося на триста шістдесят градусів. Постійні тренування, жорстокий графік та неймовірна сила волі вже невдовзі принесли перші результати. Всього за декілька місяців Мар'яна отримала таку бажану медаль.
Ну, сама, сама моя улюблена, це моя сама перша. Сама перша — це з України. Перший раз це, як я поїхала на чемпіонат України, це вроді два, два з половиною місяці пройшло після моїх тренувань. Я її заробила серед юніорів. Другою стала, і, і потім вийшла з помоста, це все, і вже йду в гостиницю і думаю, ні, ти мене ведеш золотою, я не буду тебе тримати срібною.
Свою обіцянку Мар'яна втілила в реальність вже за п'ять місяців. Отримала перше золото та квиток на міжнародні змагання. Ось так у дев'ятнадцять років дівчина почала свою професійну спортивну кар'єру. За наступні шість років були дві паралімпіади, два рекорди Європи і п'ять світових, а ще десятки перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях та чемпіонатах.
hundred thirty point five again.
For the world record. It's a better attempt. It's a good attempt. It's a good lift. It's a new world record from Mariana Shevchuk. She got
Однак змагалася дівчина не лише із міцними конкурентами, а й з новим випробуванням, яке підготувала доля. Перед надважливими змаганнями Мар'яні діагностували важку хворобу – менінгіт, два дні у комі. Лікарі не давали чітких прогнозів, однак наполягали, що про спорт можна забути.
У дев'ятнадцятому році перед світом був, попала я в больницю з менінгітом. І коли лікарі казали, що на спорті треба вже ставити хрест, але ми не здались, тренер не здався в першу чергу. Він шукав всіх докторів, яких можливо, щоб встановити свою спортсменку, і не, щоб і спортсмен не покинув спорт, щоб не загубив себе.
І лише за три тижні із величезним ризиком отримує перемогу в Угорщині, а за три місяці – першість у чемпіонаті світу. Саме він і давав мотивацію боротися з недугою.
Надо виздоравлювати, мені не, не можна пропускати мір, тому що це йшла ліцензія на Паралімпійські ігри, і сама, сама, сама вища точка, сама вища точка зупинки, і там можна аж зупинитися, а на чемпіонаті міра зупинятися не можна.
Тож Мар'яна здолала хворобу, здобула перемогу і перевершила власний рекорд.
That's a perfect score. She's broken her own world record.
Відтоді почалась активна підготовка до головної мети Мар'яни – Паралімпійських ігор у Токіо. Хоч у своїй ваговій категорії дівчина є беззаперечною лідеркою, та сувору підготовку це не скасовує. За одне тренування рекордсменка піднімає до семи тонн, а за один підхід – сімсот п'ятдесят кілограмів. Ось і я вирішила також випробувати свої сили у паверліфтингу. Мар'яна, проведіть мені майстер-клас, як правильно що робити, щоб хоча б ось підняти ці двадцять кілограмів.
Ну, первоначально треба лягти лопатками на скамійку, щоб вони лежали лопатки на скамійці, щоб ви почувствували, що ви в них вперлись. Вперлись, ноги так і тримаєте, і ви їх не відриваєте від полу.
Угу.
Ширину можете от взяти таку вам така ширина вам хватить.
От ось така ширина.
Так. Виводимо на грудь. Тримаємо, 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 тримаємо.
Тримаю, я тримаю.
Давайте, давайте, можете.
І це лише двадцять кілограмів. Що ж, штанга мені не піддалась, однак похвалу від олімпійської чемпіонки таки отримала. Обмін на успіх дівчині довелося пожертвувати вільним часом, особистим життям та відпочинком. Її домівкою слугував спортивний зал, близькою подругою стала штанга, а кращим другом – тренер.
Я тупо проходила, зранку просипаюсь, поснідала, йду на тренування, приходжу після тренування, пообідала, лягла, поспала там дві, дві години, бувало і три, коли є чуть більше розстояння між тренуваннями вечірнішньою і, і ранішньою, то могла і дозволити і три часа поспати. То потім вечором встаю, знову йду на тренування, приходжу, миюся, вечеряю і лягаю спати. Та навіть і коли повністю до паралімпійських, оце Токіо, я особисте життя ще не влаштовувало нічого, тому що в мене була одна ціль – добитися її і тоді вже йти по других цілях.
І головна мрія Мар'яни у серпні двадцять першого року стала реальністю. Дівчина з ростом у сто тридцять сантиметрів та вагою п'ятдесят п'ять кілограмів підняла штангу у сто тридцять три з половиною кілограми і завоювала довгоочікуване паралімпійське золото.
World champion, representing Ukraine, Mariana Shevchuk.
А коли вже останній підхід ти вже зробив, тоді ти вже виходиш з, з помоста і заходиш за куліси і починає отак тебе кліпати. Що, ти вже прийшла, все, можеш розслабитися. Ти зробила свою роботу.
Рідні та тренер Мар'яни впевнені, що досягає дівчина неймовірних результатів завдяки своєму характеру.
В неї така притаманна риса, вона дуже така добра. Вона не відмовляється ні в чому, хто що їй допоможе, вона допоможе до останнього, може, можна сказати, віддасть себе. І вона покладиста. От то, те, що з нею дуже легко, вона покладиста, вона по характеру, вона сильніша, вона вольова, і тому це їй вдалося. Да, воно нелегко далось, бо тому що треба було дещо поміняти у своєму житті, щось змінити.
То всі, кажу, до мене говорять, яка вона в тебе, каже, сильна, крепка Мар'яна, ти подивись. І не дивлячись, що таке в неї було життя, не так, як у всіх людей. Але вона рада була цим, бо вона знає, що я її любила дуже, і Маріна її дуже любила.
Також дівчина зрозуміла, що великий спорт дасть можливість не лише реалізувати себе, а й допомогти мамі, аби подарувати їй гідну старість.
Вона завжди казала, як я виросту, я обов'язково стану корисною, можна сказати, для своєї сім'ї в першу чергу. Мамі було важко нас виховувати, ми Достатньо бідно жили. От, і вона казала, що я забезпечу мамину старість і забезпечу своє життя.
Сказала, ага, Мар'ян, ти вже зробила ціль, тепер вже допоможи своїй сім'ї. Все.
Та все ж головною метою Мар'яни було продемонструвати усьому світу неперевершені результати у боротьбі за безмежні можливості на противагу обмеженим, які фіксуються хіба що у медичній картці.
Shevchuk goes into the gold medal.
Першоначально ставила, щоб доказати людям, які в мене не вірили. І так само це не дефект з ростом, що люди, які не мають можливості, так як всі остальні здорові, що це не крапка в їхньому житті, що можна добитися цілі. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій немає до долі моєї обраниці.